Слава Богу, брати і сестри, давайте ми ще будемо роздумувати над Божим Словом, вникати в Писання. Хай Дух Святий відкриває нам істини Божі. Давайте ми відкриємо текст, записаний в Євангелії від Матфія, тринадцятий розділ, з третього вірша. Відома притча про сіяча. Матфія тринадцять три. І багато навчав він їх притчами, кажучи, ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добрую землю і зродили одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Амінь. До цього місця. Маєте вуха, щоб слухати? Маємо. Вуха маємо, та, щоб слухати. Але треба ще почути. Знаєте, є різниця між тим, щоб слухати і почути. Ми можемо всі сидіти слухати. Але хто з нас почує? Хто з нас почує? Отже, відома ця притча Христа. Це така, можна сказати, якась така фундаментальна притча. Це була перша притча, яку розказав Ісус. І ви, напевно, чули вже десятки, може сотні різних проповідей на цю притчу. А сто відсотків ви, напевно, чули притчу. Тут можна просто брати от кожен елемент якийсь. Ви, напевно, чули притчу от про саме зерно. Тут можна скласти проповідь про саме зерно. Можна скласти проповідь про того сіяча, який сіяв. Можна говорити про ті чотири види ґрунту, на які падало оце от зерно. А я хочу сьогодні говорити про терен. Не знаю, чи ви чули ще проповіді з цієї притчі про терен. Там написано, що одне було кинуте в терен, і вигнався терен, і заглушив оце посіяне слово. Терен. Я би хотів би так духовно от сказати, що це є терни в нашому духовному житті. То, що глушить наш духовний ріст. Будь-яки. Духовні, я зараз говорю такою символічною духовною мовою, образною. Є в нашому житті певні будяки або терни, які глушать і не дають нам рости духовно.
Давайте ми зараз так згадаємо і подумаємо, які ж тут терни є в нашому житті, щоб ми знали про них, і щоб це зерно, воно не падало туди, в ті терни, але щоб ми родили рясно. Отже, перший терен, перший вид терену, я би сказав, що це, власне, так, як далі Христос буде пояснювати, що це таке є. Це є комфорт. Комфорт. Комфорт, благополуччя, матеріалізм християн. Це то, що дуже сильно заглушує духовний ріст і не дає сьогодні рости багатьом духовно. Ті, які могли стати великими служителями, ті, які могли просто принести багато плоду для Царства Божого. Але комфорт прийшов в їхнє життя, і це бажання благополуччя, якогось матеріального такого добробуту. В цьому ніби й нема нічого поганого, гріховного. Але от, власне, коли воно відводить нас від Бога і краде наше покликання і глушить оце добре насіння в нас, не дає нам розвиватися духовно, не дає нам просто, щоб ми могли реалізувати своє призначення тут в Боже. Це вже є гріх, це вже є гріховно. І тому перше, це є комфорт. Христос далі скаже, коли Він буде вияснювати цю притчу, Він пояснює, між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства. Омана багатства. Вони заглушують слово, і воно зостається без плоду. Отже, перше, виявляється, треба боятися оцієї омани багатства, треба боятися того якогось такого, знаєте, тілесного комфорту. Можливо, і тому десь Господь, тому Господь, Він часто десь і мусить посилати якісь певні такі колючки, знаєте, в наше життя, щоб десь трошки нас пробудити. Просто пробудити. Бо комфорт і клопоти віку цього, вони мають таку властивість просто убаюкувати християн. Християни засипають, вони стають інертні, такі пасивні, знаєте, і все. Пам'ятаю, одна така є неканонічна притча, я, можливо, так і точно не розкажу, бо десь давно її чув, як, як, е, як ніби сатана, він зібрав своїх там теж генералів, всяких тих бісів, духів злоби піднебесних, там, начальства, влади свої. І він каже, ну що, яка, яка буде стратегія, як ми будемо тих віруючих е, зводити з путі істинного? І один каже, я нашлю на них страшні біди. Каже, я нашлю на них просто катастрофи, війни, проблеми. І вони будуть відходити від тебе. Сатана каже, та де? Каже, воно не працює. Чим більше для, для християн, навпаки, випробування, це є, це є можливість для духовного зросту.
Труднощі навпаки, вони їх мотивують, вони мобілізують християн. І тоді інший підходить біс і каже, а я їм дам, я їм дам розкіш. Я засиплю просто їх матеріально фінансами. Я їм дам комфорт. Я їм дав хороші дома, я їм дам можливість будувати кар'єри і так далі. І він каже, оце то, що треба. Коли християни, вони привикнуть до комфорту, коли вони привикнуть до цього, то вони потім будуть готові на все, щоб далі залишитися в цьому комфорті. І тому це є перший такий вид терену. Комфорт, благополуччя. Другий вид терену, я би сказав, що це є лінь. Лінь. Це дуже страшний вид, вид будяка, який заглушує духовний ріст. От скажіть мені, скільки потрібно вкласти праці, щоб виростити на городі от якусь культуру? Щось добре. Як то треба посадити, поливати, сапати там, і так далі, і так далі. А скажіть мені, а що потрібно для того, щоб виріс бур'ян? Що? Нічого. Просто треба нічого не робити. І все. Несправедливо. Але Бог навіть через природу Він нам показує, коли просто нічого не робити, лень приходить. Виростає будяк. Духовний ріст він зупиняється. Приходять різні, приходять різні спокуси там і так далі. Є навіть одна така російська поговорка, сьогодні на такий час, що страшно, що навіть по-російськи говорити десь. Але деякі, ну такі деякі є цитати, що їх навіть не перекладеш. От є така одна, що сорняк похоти, сорняк похоти растет в огороді праздності. Є таке. Вловили думку. Так? От. От різні гріхи, вони появляються тоді, вони приходять, коли є праздність, коли є лень, коли є багато вільного часу. Я проходив край поля людини лінивої. Подивіться, що сказала, сказала сама мудра людина, яка коли-небудь жила на землі. Я проходив край поля людини лінивої та край виноградника недоумкуватого. І ось все воно позаростало терням, будяками покрита поверхня його. Камінний же мур його був поруйнований. І бачив я те, і увагу звернув, і взяв я поуку собі, урок собі взяв. Ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати, і приходить, немов мандрівник, незаможність або бідність твоя, і нужда твоя, як озброєний муж. Трошки подрімати, трошки поспати, трошки розслабитися.
От багато, багато християн не хочуть працювати над собою. Ми не розуміємо одну дуже важливий такий от духовний закон. От дійсно не можна в духовному рості зупинитися. Зупинка для християнина – це означає смерть. Немає такого, що ми можемо зупинитися. Уявіть собі, що ви просто ви знаходитеся на гірській річці з порогами тими, її несе сильна течія. І там в кінці там просто водопад. Шалений, просто глибокий, дуже високий водопад. І ви в байдарці гребете проти тієї течії. І поки ви гребете зі всіх сил, зі всіх сил, то ви віддаляєтесь від цього водоспаду, ви втікаєте від нього. Ну тут раптом прийшла думка. Треба трошки віддихнути. Недовго, трохи. І сушити весла. Знаєте, чим це закінчиться? Оця течія світу цього і гріха, вона змиє моментально нас. Моментально змиває. З такою силою і з такою швидкістю, що деколи дивуєшся. Людина могла бути багато років з Богом, а потім дивишся за короткий час, за короткий час вона опиняється на тому старому місці, якому вона була ще до свого навернення. Думаєш, як так швидко? А тому що та течія, оцей світ гріховний, він з такою силою поглинає назад, що не встигнеш оговтатись. А все почалося з того, що вирішив трошки полежати, трошки подрімати, трошки склавши руки, поспати. Тому нам потрібна постійна, постійна праця над собою, постійна праця над собою, постійна оця духовна дисципліна, духовне тренування, піст, молитва, читання слова, перебування в спільноті, відвідування зібрань і так далі, і так далі. Ми кожен день повинні працювати над собою, щоб рости духовно. От був колись такий дуже відомий піаніст, звали його Святослав Ріхтер. Він сказав одну таку фразу, яка потім стала крилатою. Він сказав, якщо я не граю один день на піаніно, якщо я не граю один день на піаніно, то зауважую тільки я. Якщо я не граю два дня на піаніно, то зауважує моя дружина. Якщо я не граю три дня, то зауважує весь зал. Якщо ми не практикуємося, якщо ми не працюємо над собою, це наша форма духовна, вона дуже скоро а, псується. І ми заростаємо таким жиром, знаєте, вже духовним, стаємо ліниві і так далі.
Ще один вид будяка, який є, це є гордість. Страшний вид бур'яна, який теж росте і глушить, і не дає нам рости і розвиватись духовно. От гордість не дає нам розвиватися, оскільки горда людина думає, що вона і так вже знаходиться на, на досить високому духовному рівні. Вона може бути в такому самообольщенні людина. Такої, знаєте, трошки завищеної самооцінки про себе. Я і так уже досягнув там, і так далі. І як тільки приходить така думка, що ти вже чогось досягнув, оце дуже небезпечно. Знаєте чому? Тому що втрачається тоді, втрачається тоді необхідність рухатися далі. Мудрий вчиться все життя, а глупак і так все знає. Так він говорить. Ще один вид будяка, який є, і який заглушує слово і не дає нам рости духовно, це таємні гріхи. Таємні гріхи. Послання до євреїв, дванадцятий розділ, перший вірш. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас. Дивіться, гріх, що оплутує нас. Є гріхи, які оплутують нас і не дають нам бігти, не дають нам далі рухатися, не дають нам далі розвиватися і рости духовно. Ви бачили коли-небудь, як на пасовищах, десь на пасовиськах коням лапи прив'язують? Він не прив'язаний ні до дерева, ні ніякого, ні до кілка, не треба. Просто йому треба зв'язати лапи, копита його, і він нікуди не піде. Він далеко не піде. Так само і дьявол. Якщо він знає, що він не може нас відвести від Бога і вкрасти віру нашу, то він зробить все для того, щоб ти просто не ріс духовно, а залишався отакий, який ти є. І не розвивався, і не ріс. Зв'яже тебе. Чим він зв'язує? Різними таємними гріхами. Гріх, що оплутує нас. Невисповідані гріхи, таємні гріхи, які ми робимо таємно, які постійно повторюються в нашому житті. Це те, що оплутує нас і не дає нам рости духовно.
Ну і назву ще один вид будяка або терна. Це, я так назвав, токсичні люди в нашому житті. Токсичні люди. Це ті люди, які негативно впливають на нас, які несуть таку певну інфекцію в наше життя і заражають. Знаєте, дуже сильно залежить від того, з ким ми спілкуємося. От проаналізуйте от зараз кожен круг вашого спілкування. Хто входить в цей круг? Що це за люди взагалі? Чим живуть ці люди? От які їхні цінності в житті цих людей? Які їхні пріоритети, які цілі вони ставлять? Чим вони живуть взагалі? Чи живуть вони служінням для Господа? Чи живуть вони взагалі от церквою, місією? Чим вони живуть? Тому що, безперечно, ті люди, вони будуть впливати на нас. І є люди, які дійсно в такому позитивному, хорошому плані вони впливають на нас. І дають, і вони просто, ти біля тих людей, ти запалюєшся. Ти просто запалюєшся біля них, ти хочеш служити Богу. Навіть коли десь тебе віднесло в сторону, ти просто десь попав в цей круг спілкування, і, і щось в них є таке, що ти заражаєшся тим, і ти хочеш служити знову Господу, і десь і віра в тебе появляється, і так далі. Ну гоп, раптом попав в іншу компанію. А там розмови зовсім інші. А там розмови зовсім про інше йдуть. І ти такий стаєш теж. Тому мудрий Павло говорив, не дайте себе звести. Товариство лихе псує добрі звичаї. Дорогі брати і сестри, бережімося у тих тернів, бережімося тих будяків в нашому житті. У них є багато. Воно лізе скрізь. Воно само росте і намагається заглушити оце щось добре, що є в нас. То, над чим ми так пашемо деколи. Трудимося до поту. Так важко в собі, знаєте, щось, от щось добре в собі виховати. Так важко десь відшліфувати якусь, якусь добру грань свого характеру. Як це важко піднятися хоч на одну сходинку в своєму духовному рості. І скільки багато є отих різних ворогів і того різного бур'яну, який зі всіх сторін лізе і намагається тебе звести і заглушити це добре насіння. Працюємо над собою. Хай Господь нам допоможе. Самі ми не можемо, нам потрібен Дух Святий. Але разом просто з нашою волею і Дух Святий ми будемо рости духовно, і ми будемо приносити хороші плоди для Його слави, для слави імені Його. Йому хай буде за все слава. Амінь. Помолимося.